Олександре, от зараз всі події, які відбуваються, розглядаються через призму тих подій, які відбуваються на Майдані. Євромайдан, так званий. Є позиція «Свободи» щодо цих подій, які відбувалися. Знаємо, як вони розвивалися далі. Кілька разів приймав Хмельницький Майдан резолюції з цих питань. Я би хотів, щоб ми поговорили про це з іншої, так би мовити, точки зору. От що означають події на Майдані і позиція людей щодо утвердження кожної людини у прагненні до волевиявлення, до свободи своїх думок, міркувань, до прагнень своїх.
До речі, дякую телеканалу «Ексклюзив» за об'єктивне висвітлення всіх подій, які відбуваються на Майдані, постійне висвітлення. Ви займаєте об'єктивну позицію, і це, як на мене, правильно. Майдан стоїть з 22 листопада. Його дійсно можна розглядати сьогодні під різним кутом зору. І я думаю, що для того мало буде ефірного часу, аби поспілкуватися про всі ті кути зору, в плані якого можна розглядати Майдан. І дійсно, ми про те вже багато і в сюжетах говорили, і про політичну складову, і чому люди вийшли на Майдан, а про, так би мовити, от, сферу особистої свободи і особистої мотивації, чому людина виходить на Майдан, говориться мало. Ну, знаєте, я щодня фактично на Майдані. Навіть в день, коли в мене народжувався син, я був на Майдані в Хмельницькому, відвідував і Київський Майдан. Я можу сказати до всіх, хто нас чує і бачить, що для того, щоб зрозуміти, що таке український Майдан, там треба бути. Я зараз от читаю багато аналітики, от буквально сьогодні прочитав цікаву статтю одного російського журналіста, який відвідав Майдан і сказав, що, власне, ну, той, хто сприймає Майдан через засоби масової інформації, він нічого не розуміє. Тому що через ці ті фільтри, на жаль, не доходить найголовніше. Це емоції, це повітря Майдану і це атмосфера Майдану. Це дійсно як Запорізька Січ, коли козаки тікали від тої такої битовухи, яка була там в Литовсько-польській державі, на острівок свободи, де самоорганізовувались, де самі захищали себе і де максимально реалізовували свої права на особисті права і свободи. І Майдан – це дійсно щось таке особливе. Я переконаний, що ніде в світі такого немає, навряд чи коли буде. Це українці можуть запатентувати Майдан, без сумніву, унікальна абсолютно річ. Коли ти дихаєш повітрям Майдану, ти відчуваєш себе вільною людиною. Ти розумієш, що таке справжня свобода, що таке справжня самоорганізація, що таке справжня дисципліна, що таке взаємодопомога, що таке справжнє товариство. Бо той, хто стоїть поруч тебе на Майдані, це твій побратим, який готовий завжди тебе підстрахувати, прийти на допомогу, допомогти. І через Майдани формується українська нація. От я переконаний, що саме явище Майдану – це вже перемога. Це вже доконаний факт і це перемога, тому що тільки те, що люди вийшли, українцям завжди кажуть, українці, у них же ж моя хата з краю, я нічого не знаю, вони пасивні, вони байдужі, вони ледачі.
Хата з краю.
Скажіть мені, хто виходив в такій кількості, які нації готові виходити в такій кількості на Майдан?
Коли до 2 мільйонів в Києві людей збирається одномоментно, і цей Майдан понад місяць триває. Коли він фактично існує за рахунок утримання самих ж людей, які виривають кошти з сім'ї, з бізнесу, закривають роботу і йдуть себе захищати. Тому що вони розуміють.
А ви пам'ятаєте цифри, скільки Хмельницький Майдан зібрав?
Ми звітували, коли в нас були певні цифри на 22, здається, грудня, то в скриню «Свободи» надійшло 108 тисяч гривень, в скриню «Батьківщини» плюс удар 105 тисяч гривень.
Угу.
Це величезні кошти, які дали люди, самі люди. Причому хтось кидає гривню, а хтось кидає чималу суму. І це люди, які заробили ці кошти, вони відчувають приналежність до тої свободи, до того духу особливого. Я переконаний, що Майдан переможе в будь-якому разі. Незалежно від тих, скажімо, політичних вимог, які будуть виконані. Тому що ну, не, оцих людей, які стоять на Майдані, цих людей, які стоять на Майдані, ну, їх ніхто вже не поверне в те минуле, яке було.
Сам Майдан як явище суспільне.
Це вільні люди, це люди, які розуміють, що таке гідність, які мають цю гідність і які обов'язково відвоюють те, за що борються. Як суспільне явище, Майдан вже відбувся, про це вже можна говорити твердо. Дуже багато, до речі, зараз таких от закидається різноманітних моментів про злиття Майдану, про невиконання вимог і так далі. Я переконаний, що Майдан своїх вимог досягне. Майдан розхитав той човен, Майдан показав усі ті вади влади, які є, всі ті хиби. Майдан змінив українців найголовніше. Українці на сьогодні стали інакшими. Нація продовжує своє формування. Я думаю, що українська нація після Майдану вона зможе побудувати нормальну українську державу. І незалежно від того, навіть якою буде в подальшому влада, вона однозначно буде рахуватись думкою українців. Тому що Майдан це показав. Не можна не зважати на людей, не можна не чути людей, не можна бити людей. Бо люди виходять, себе захищають і готові давати здачі.